П'ятеро депутатів Червоноградської міської ради вирішили об'єднатися у депутатську групу «Єдність». Учасники об'єднання у повному складі прийшли до студії п'ятнадцятого телеканалу, аби розповісти про свою відтепер спільну роботу. До єдності входять представники партії регіонів Володимир Юричак та Оксана Дубецька, Володимир Кашуба із «Сильної України», Петро Василишин із громадянської партії «Пора» та Ігор Риндик, колишній член партії «Фронт змін», сьогодні безпартійний. Перед вступом до депутатської групи Ігор Риндик подав заяву про вихід із фракції за зміни Червонограда. Причину цього рішення він розповів у нашій студії.
Це були розбіжності в поглядах на організацію роботи та внутрішню політику фракції. Я не хотів би ні драматизувати, ні політизувати дану ситуацію, оскільки, попри те, що у нас були значні розбіжності в роботі, ми зробили багато спільного. Тому вважаю Фронт змін сьогодні не опонентами по депутатському корпусу, а швидше колегами. Тому запрошую до активного діалогу та подальшої спільної праці на благо міста.
Ініціатором створення депутатської групи виступив керівник Червоноградської організації партії регіонів Володимир Юрийчак. Він вважає, що над вирішенням проблем у місті народним обранцям потрібно працювати спільно.
Я ту ідею внашив на протязі всього року, і з тою ідеєю я йшов на вибори. Тобто моє бачення, міські, в міській раді депутатський корпус має відокремити політику від господарської діяльності. От. І для того я довго шукав однодумців, довго шукав е, людей, які не заполітизовані, і людей, які здатні дійсно підходити до проблем міста, скажімо, фахово і мати бажання.
Однодумців Володимира Регіровича наразі є четверо. Серед них і єдиний представник громадянської партії «Пора» у міській раді Петро Василишин.
Так як я пройшов від політичної сили громадянської партії «Пора», є єдиним кандидатом в міській раді. І одному дуже важко опрацьовувати всі проекти рішення, які є в порядку денному кожної сесії. Ви знаєте, що є під час кожного засідання в нас буквально по двадцять-двадцять п'ять, інколи і більше, є проєктів рішень. І працюючи в одній комісії, вже зосереджуєш свою увагу на роботі в даній галузі. Під час, скажімо, наших засідань ми зможемо ефективніше один одному розповісти, бо один буде займатися однією галуззю, інший буде працювати в іншій галузі, і, скажімо, ми разом можемо ефект, показати ефективнішу роботу і ефективніше Скажімо, наше таке бачення вирішення тої чи іншої проблеми, і воно набагато, як на мене, набагато легше буде полягати сама от робота в Раді.
За словами Оксани Дубецької, Ігоря Риндика та Володимира Кашуби, до групи «Єдність» вони також вступили для того, аби ефективніше спільними зусиллями покращувати життя червоноградців та сприяти вирішенню їхніх проблем.
Ну що, я вважаю дійсно добре, що виникла така ініціатива, коли депутати відверто виявили бажання працювати спільно над проблемами жителів нашого міста.
Єдине, що мене змусило вступити в цю депутатську групу, це є почуття відповідальності. Відповідальності не перед політичною силою, а перед моїми виборцями, які дали за мене голоси та вручили депутатський мандат і право представляти їхні інтереси в депутатському корпусі і міській владі. Саме виконуючи свою передвиборчу програму, є можливість втілити її в депутатській групі «Єдність», оскільки працюючи у депутатській фракції «Зміни Червонограда», ну, я не бачив можливості виконати її на сто відсотків.
Мета була вступу — це для реалізації своїх програмних, програмних цілей. І коли одному чи двох, так, так само і партія «Сильна Україна» представлена двома депутатами, тяжко щось, щось вирішити, щось, а, а коли є вже група, ці питання вже легше, легше працювати над якимись тими документами, рішеннями.
Основним своїм завданням учасники групи вважають спільну працю на благо Червонограда. Депутати наголошують на тому, що політика тієї чи іншої партії жодним чином не впливатиме на діяльність об'єднання і не призводитиме до виникнення внутрішніх протиріч.
Всі, всі ми маємо політичних лідерів і перед нами ставлять якісь політичні задачі. Ми між собою домовились, ніяких політичних питань не в групі не рішати, і на сесії ми політичні питання голосувати не будемо.
Група «Єдність» для того, щоб відкинути всі політичні амбіції, всі політичні переконання і займатися виключно роботою, яка принесе благо місту. В місті не повинно бути політики, політика хай залишається на рівні Києва. В місті є виключно господарки, ми повинні приймати ті рішення, які будуть корисні для міста і для його мешканців.
Наразі у «Єдності» налічується п'ятеро учасників, але депутатська група радо вітатиме інших бажаючих приєднатися до спільної справи. Адже розбрат та суперечки руйнують нашу країну, а об'єднані зусилля тих, хто любить своє місто, неодмінно сприятимуть його розвитку та процвітанню.